Усім привіт-привіт! Ви на каналі beauty makaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Адвент, який ми сьогодні будемо розпаковувати, оглядати, роздивлятися, вже наробив шуму в мережі, тому що, по-перше, це адвент, який коштує не таких великих грошей, як більшість адвентів зараз на ринку. По-друге, це адвент, який не треба замовляти десь здалеку, чекати на нього довго, оплачувати шалені кошти за доставку, морочити собі голову, як то привезти. І це також величезний плюс. По-третє, це адвент на 25 комірок, і в усіх 25 комірках на нас чекають повнорозмірні продукти, що також дуже-дуже велика рідкість для сучасних адвентів, особливо за таку ціну. І так, я кажу про адвент від Bogenia. Минулого року цей бренд також випускав адвент, але він чомусь пройшов повз мене. Не знаю чому. Я, в принципі, відносно нещодавно познайомилася, скажімо так, з брендом-сестричкою Богенії, це бренд neverti. Я долучу десь тут посилання на відео, де я тестую продукти цього бренду. От, в адвенті насправді також є продукти і від Bogenia, і від neverti. Я думаю, що це навіть цікавіше, тому що різні продукти, різні бренди можна якомога більше охопити з асортименту. Як ви можете побачити, адвент доволі великий, об'ємний, важкенький. Ззаду на ньому є повний опис всіх продуктів, навіть з фотографіями, з картинками я маю на увазі, тобто вам не треба здогадуватися, що там, в якій комірці лежить, воно чи не воно. Я замовляла адвент на сайті офіційного дистриб'ютора, і він мені обійшовся в 2790 гривень. Але на той момент, коли я замовляла адвент, там діяла акція, я не знаю, чи діє вона досі, чи це постійна пропозиція, що при покупці від 3000 ви отримуєте 10% знижки. Тому я взяла собі ще, на цьому ж сайті представлена косметика neverti, і я взяла собі рожеву пудру. Ми про неї якраз розмовляли, згадували в огляді neverti, і я тоді сказала, що якщо вам буде цікаво, я її також придбаю, і якось ми з вами її оглянемо. Тому я ще цю пудру закинула собі в корзину. Пудра коштує 340 гривень. А в цілому, ну, сума всього замовлення вийшла 3130 гривень, але заплатила я зі знижкою 2817. Тобто, грубо кажучи, мені пудра вийшла не в 340 гривень, а в 27, от, завдяки знижці. Перш ніж ми почнемо розпаковувати, я нагадаю, що в кожному відео з адвентами у нас є розіграш, умови якого будуть озвучені десь серед відео. Тому дивіться, не перемотуйте, не пропускайте і беріть участь. Також зазирайте в опис під відео, там є посилання на всі мої соцмережі, де я вас з нетерпінням чекаю. Також різноманітні промокоди, які діють від мого імені. Користуйтеся, економте, купуйте тільки найкраще.
Ну що, поїхали розпаковувати, мені вже не терпиться. Отак от адвент виглядає, коли ми знімаємо кришечку. Насправді для адвенту за 2790 гривень це дуже гарне пакування, тому що я, чесно кажучи, очікувала, що будуть оці віконечка, які треба пальцями проколупувати, ламати нігті, а тут, ну прям, знаєте, можна і перевикористати потім. Я, знаєте, мабуть, старішаю, мені хочеться все перевикористовувати, мені хочеться щось економити, зберігати. Мабуть, я перетворююся на свого дідуся. Я колись вже про нього згадувала в такому контексті на каналі, але це з великою любов'ю. Комірка під номером 1 – це в нас кремовий контур від Bogenia. До речі, подивіться, воно все запаковане в плівку окремо. У нас тут є строки придатності. Оце, знаєте, не поламала нігті на розпаковці самого адвенту, так поламаю, розпаковуючи продукти. Отак от виглядає кремовий контур, пластикове пакування, доволі простеньке, але, знаєте, міцненьке. Відтінок 01. О, в складі продукту є олія макадамії, жожоба і вітамін Е. Тобто у нас тут ще один представник косметичних продуктів, який не тільки створює декоративну якусь функцію на нашому обличчі, а ще й має якісь доглядові функції. Відтінок доволі світлий, і мені він виглядає більше як бронзер, ніж як скульптор, але колір доволі натуральний і формула. Я очікувала, що це буде оця олійна, знаєте, така формула, яка сяє на обличчі, а це, ну, навіть схоже трошки на cream to powder. Дуже легка текстура, розтушовується буквально за два рухи. Мені дуже подобається. Мені хочеться вірити, що з тієї частини продуктів з цього адвенту, які я залишу для себе, от, бо частину, я нагадаю вам, я відкладу на розіграш і їх зможе отримати хтось з вас. От, я думаю, що з тієї частини, яку я залишу для себе, ми потім з вами навіть знімемо окреме відео. Я додам туди рожеву пудру від neverti, яку я купила, я додам туди палетку контурінга від neverti, яку я використовувала на очах в попередньому відео, але тепер хочу використати на обличчя. Коротше, буде що знімати, знайти б час на то. Комірка під номером 2. І тут доволі неочікуване наповнення. Це тональний засіб Natural Matte Flawless Foundation. Отак оце виглядає. І це відтінок 006. Ну так, це зовсім не найсвітліший відтінок, він жовтий, він прям дуже темний, абсолютно мені не підходить. Цей момент мені не подобається і не зрозумілий. Тональний засіб, як і консилер, наприклад, це засоби, які не універсальні. Якщо ми говоримо про там бронзер, скульптор, рум'яна, хайлайтер і все таке, так, відтінок, який ми знаходимо в адвенті або в наборі якомусь, він може нам не підійти, але вірогідність того, що він підійде більшості інших людей, які придбають такий самий набір або адвент, доволі високий. Вірогідність того, що великій кількості людей підійде темний, жовтий, матовий, тональний, Ну, не дуже висока. Я взагалі проти того, щоб в адвентах були тональні основи або консилери. Максимум це якісь кольорові коректори, типу там зелений, фіолетовий, для того, щоб персиковий, для того, щоб перекривати якісь кольорові недоліки на обличчі, але не тональний засіб. Тому що, ну, я ж кажу, вірогідність того, що бренд покладе саме той відтінок, який вам потрібен, не така висока. Тому друга комірка і вже мені не дуже подобається. І, схоже, я знайшла ще одну проблему. Бачите, ми дістали першу і другу комірку, а третьої тут нема. Є четверта, є п'ята, шоста, сьома і так далі, а третьої нема. Бо вона якимсь чудом під 23-ю коміркою захована, отут от була. Це дуже нелогічно, тому що якщо я купую цей адвент не для того, щоб показати його на каналі, або не для того, щоб одним махом все розпакувати і залишити собі косметику в косметичці, а хочу кожен день перед Різдвом відкривати комірочку, радіти, створювати собі таким чином святковий настрій. Я хочу якусь логіку у відкритті комірок зберігати. То мені треба витягти все, щоб знайти цю третю комірочку, цю третю коробочку. Давайте подивимося, що в ній. Можливо, воно вартувало цих пошуків. Тут на нас чекає аж цілих два олівчика для очей. Відтінки Black Tourmaline і Tuscany Sun. Це олівці в дереві. Їх можна, в принципі, використовувати як кольорову підложку під тіні, як базу під стрілочку для розтушованої стрілки, також для олівцевої техніки. Чорний олівець завжди в хазяйстві знадобиться, а відтінок хакі може додати чогось цікавенького вашим макіяжем. Тому відкладаю це одразу до подарункового фонду. Коробочка під номером 4 доволі важкенька і велика. Тут на нас чекає запечений хайлайтер від Bogenia у відтіночку 002. Хоча у продукта пластикове пакування, але воно доволі гарне. Слухайте, а сам продукт виглядає як рефіл з палетки Hourglass, от чесно. Я думаю, що я залишу його в подарунковому фонді, тому що, ну, це краса, якою хтось має користуватися. Тут, до речі, дзеркало є, це також плюс. Можливо, це не там хайлайтер для того, щоб собі там вилиці натирати, але на декольте або якісь точкові такі собі на обличчі бліки робити, це буде дуже гарно. П'ята комірка, мабуть, одна з найбільших в адвенті. Також продукт від бренду Bogenia, засіб для волосся, сироватка для шкіри голови з розмарином і перцевою м'ятою. Я постійно в пошуках продуктів, які допомагають росту волосся, укріпленню волосся, живленню шкіри голови, нормалізації її стану, тому я думаю, що мені це прийде в нагоді. Тим паче, що розмарин – це продукт, який класно активізує процес росту волосся, перцева м'ята, вона буде давати освіжаючий ефект. Я розумію, що зараз вже не літо, коли хочеться прям, щоб тобі було прохолодно всюди, навіть на корінні волосся, але Класний продукт, я обов'язково поділюся відгуками після використання, тому що мені прям самій цікаво. Продукт під номером 6. Тут у нас продукт від бренду neverti, і це в нас віск для брів. Я одразу покладу цей продукт до розіграшу. У мене є від neverti так називаємо туш для брів, але я обрала її прозору, тобто без кольору, і вона супер класно тримає мені брівки. Тому сподіваюся, що з воском буде так само. Тут в комплекті є щіточка, сама баночка дуже гарна, тому в подарунок. Комірка під номером 7. Тут у нас сяючий блиск для губ у відтіночку 03. Слухайте, це дуже гарний нюдовий блиск з величезною кількістю блискіток. Я кладу це одразу в подарунковий фонд. Як на мене, неймовірно крутий відтінок, такий, я ж кажу, нюдовий, з різноманітними блискітками, холодними, рожевими і блакитними. Виглядає ваушно. Комірочка під номером 8. Тут на нас чекає аж ціла палетка тіней, запакована просто в 100 шарів всього. Слухайте, як на мене, доволі робочі відтінки. Тут у нас два сяючих відтінка, три матових і один, я так розумію, матовий з блискітками, або це якийсь такий ледь сатинчик. Як на мене, це крута базова щоденна палітра. Я її, звичайно ж, кладу в подаруночок, тому що всім нам потрібна класна базова щоденна нюдова палетка. Коробочка під номером 9. Це в нас знову продукт від бренду neverti, і це база під макіяж з матуючим ефектом. Давайте подивимось, як виглядає пляшечка. Я вже в огляді на бренд neverti казала, що мені подобається якість пакування. Тут скляна баночка, все дуже стильно і надійно виглядає. Я відкладаю це в подарунок на розіграш, тому що в мене суха шкіра, на жаль, і мені матуюча база не потрібна, тому що на мені більшість тональних і так дуже швидко починає сохнути. 10-та комірка. Знову продукт від Bogenia, і це в нас щось для губ. Я не розумію, що. Блиск надасть губам візуальний об'єм, неповторний відтінок, подарує ніжне сяйво, а висока концентрація вітаміну Е забезпечить дбайливий догляд за ніжною шкірою губ. Слухайте, тут навіть не написано, плампер це чи ні. Можливо, 3D-ефект, який нам обіцяють від цього блиску, це якраз таки за рахунок гладкості, сяйва і так далі. Тому сподіваюся, що воно не пече. Це відтіночок 008 і також відкладаю в подаруночок. 11-та коробочка. Тут у нас щось дуже цікаве. Це знову Bogenia, і це у нас рідкий хайлайтер рум'яна. Тобто я так підозрюю, що це сяючі рум'яна якісь. У відтіночку 02. Так, ну чесно кажучи, на рум'яна це мало схоже. <laughs> Більше на бронзер сяючий, якщо ми вже говоримо, що це може бути щось крім хайлайтеру. Величезний аплікатор лапка, в принципі, як у Rare Beauty. Ну, тут, бачите, пакування, в принципі, трошки натхненне Rare Beauty. У них не кулька на кришечці, а така вона більш пласкенька, а тут прям кулька-кулька. В принципі, це стандартний рідкий хайлайтер на такій маслянистій базі трошки, але єдине, що мені дуже подобається його сяйво, але не подобається, що у нього доволі яскрава кольорова База, тобто навіть при розтушовці, бачите, ну, якби я була людиною з темнішим тоном шкіри, мені прям зайшло на 100 зі 100. Але от на моїй світлій шкірі це, мабуть, буде виглядати не дуже. 12-та комірка. Тут у нас два олівчика для губ, рожево-червоні, обидва від Bogenia, обидва в дереві. Відтінки Strawberry Smoothie і Light Coral. Відкладаю в подарунок, олівців для губ ніколи не буває забагато, тим паче можна комбінувати їх разом, окремо, з різними блисками, тим паче уже буде в подарунку як мінімум два продукта, два блиска для губ. Я думаю, що ви точно зможете знайти, як створити ідеальні для себе ліп-комбо з цими продуктами. 13-та комірка. Тут у нас знову продукт від Neverti, і це Satin Loose Powder. Те, що я вам і казала, мені неймовірно подобаються продукти від Neverti своїм пакуванням. Вони за якістю класні, але пакування за ту ціну, за яку їх продають, це просто скарб. Ну, ви лише подивіться, як це гарно виглядає. Так, тут все закрито, є пуховочка, продукт у відтіночку 02, і він мені виглядає як той відтінок, який допоможе вирівняти нерівний тон вашої шкіри, якщо ви маєте таку потребу. Виробник нам обіцяє, що ця пудра забезпечить стійкість нашого макіяжу до кінця дня. І так як ми переходимо вже в другу половину продуктів адвенту, то я пропоную нарешті послухати умови участі в розіграші. Для того, щоб стати претендентом на виграш, треба зробити декілька дуже простих речей. По-перше, підписатися на цей канал, якщо ви досі не підписані. По-друге, поставити вподобайку під цим відео. По-третє, під цим відео написати коментар, який обов'язково має починатися з фрази «Я беру участь в розіграші». Крапочка. А далі напишіть, яка найвдаліша б'юті-покупка була у вас за останній час. З догляду, з декоративки, з бюджету, з люксу. Поділіться своїми приємними враженнями про продукт, який ви придбали за останній час. Буде дуже цікаво, можливо, я знайду для себе щось корисне і теж це куплю. 31 жовтня я проведу розіграш за допомогою сервісу Рандомайзера, оберу рандомний коментар, на який відповім. Обов'язково, щоб переможцю прийшло сповіщення про те, що він переможець. От, також я обов'язково опублікую результати розіграшу у себе в Інстаграмі в сторіс, також в Телеграмі, в моєму Telegram-каналі, і також в спільноті на YouTube. Тому я рекомендую насправді підписатися або на Інстаграм, або на Телеграмі для того, щоб не пропустити сповіщення про вашу, можливо, перемогу. Тому що YouTube не завжди присилає сповіщення про те, що вам написали коментар, ви можете не побачити, це може бути там в папці спам у вас десь, а я хочу, щоб подарунки завжди знаходили своїх щасливих власників. Подарунки я відправляю новою поштою своїм коштом по Україні, тому вам або треба знаходитися в Україні, або вам треба, щоб у вас в Україні був хтось, хто зможе за вас отримати цей подарунок і потім вже вам якимсь чином його передати. Тож бажаю вам удачі. Якщо я про щось забула, про якісь умови участі, то все буде продубльовано текстом в описі під відео. Зазирайте туди, Дивіться, чи виконали ви всі умови, і давайте далі розпаковувати адвент. Велика 14-та комірка. Знаєте, я багато бачила коментарів про те, що спонжики в адвенті – це фу-фу-фу. І я сама насправді така сама, мені не подобається, коли оце от ти відкриваєш комірку, в якій ти очікуєш на подарунок якийсь класний, а у тебе там один спонжик. Це так собі. Але що робити, якщо там 4 спонжика? <laughs> Власне, це, от бачите, набір з 4 спонжиків. Тут ще пластиковий кейс, така коробочка. Ну, я навіть не знаю, як реагувати на це. В принципі, це все ще спонжики, і ми не знаємо, наскільки вони взагалі якісні, тому що, ну, я, наприклад, не користувалася ніколи брендом Bogenia і не знаю, наскільки тут класні або ні спонжики, та й інші, насправді, <laughs> продукти. До речі, якщо ви користувалися чимось від бренду Bogenia і вам це дуже сподобалося або абсолютно не сподобалося, обов'язково напишіть про це в коментарях, будемо знати, на що звертати увагу, на що не звертати увагу. Або, можливо, ви користувалися якимись продуктами, які ми знаходимо в адвенті. Ну, коротше, дайте знати, чи вартує воно того. От. Спонжики. 15-та комірка. Тут у нас консилер від бренду neverti. Так виглядає пакування, а отак от виглядає 04 відтінок. Я дивлюся, як камера передає цей відтінок, і він може вам здатися доволі світлим і майже не жовтим. Але насправді він прям такий, прям жовтий, прям жовтий і прям темненький. Це 004 відтінок. Так, він не настільки темний, як тональний, але, ну, все одно далекий від чогось універсального. Я вже прокоментувала той факт, що мені не подобається наявність консилерів, тональних і так далі продуктів в адвентах, ще коли ми дістали тональний, тому не буду повторюватися. Як на мене, консилерам не місце, особливо не суперуніверсального відтінку, не місце в адвентах. 16-та комірка, величенька. Слухайте, я навіть не знала, що у бренда Bogenia є ще якась доглядова лінійка, тому для мене оця от ензимна пудра зараз це величезне, величезне здивування. Отак от виглядає ця баночка. Насправді у мене ензимна пудра в моїй доглядовій рутині присутня і достатньо давно. У мене є декілька баночок від різних брендів, і я вам так скажу, вона просто безкінечна. Навіть з урахуванням того, що я використовую раз-два на тиждень її, вона не закінчується. Тому я кладу цей продукт в подарунок, і я сподіваюся, що він сподобається комусь з вас і, можливо, доповнить вдало вашу доглядову рутину також. 17-та комірка. Знову олівчик, на цей раз олівець для брів у відтіночку Caramelian Fantasy. Це знову олівець в дереві, але за відтінком мені здається, що це буде дуже класний варіант холодного олівця для губ.
Але як ви будете ним користуватися, це вже абсолютно на вашій совісті. Але я вам підказала. 18-та комірка. Аж дві помади в одній комірці. Оце джекпот. Відтінок 10 і 8. Відтінок 10, такий червонуватий, дуже гарний. І відтінок 8, рожевуватий. Я поки відкривала цей відтінок, пошкодила пакування, тому залишу цей продукт собі. Бачите, дуже звичайне таке стандартне пакування, як для матової помади. Зручний тоненький аплікатор. Давайте подивимось по кольору. Дуже таке тонке нанесення. Відтінок такий трошки цегляно-рожевуватий, знаєте, як наче цегляний, помаранчевий, змішали з рожевим. Як називається відтінок? Tropical Blossom. Ну, давайте зробимо вигляд, що це Tropical. <laughs> Мені дуже цікаво, як ця помада буде виглядати на губах, як вона буде носитися, чи буде сушити губи, чи ні. Але про це все ми дізнаємось. Ну, хтось дізнається, хто отримує подарунок, а ми всі з вами дізнаємось, коли я зніму відео на ютубчик про це. Сподіваюся, це комусь та й треба. Пишіть в коментарях, якщо ви зацікавлені в огляді деяких продуктів Богенії та Неверті. І я сподіваюся, що я знайду на цей час десь між відео з адвентами, тому що адвентів у нас попереду ще багато. От, хочеться їх теж доволі швидко викладати, щоб це було актуально і ви могли ще орієнтуватися, який адвент собі можливо обрати. Але і щось інше хочеться знімати теж. 19-та коробочка. Ще одна помада і ще одна матова помада для губ. Це у нас відтінок 011. Так, оце от мені дуже цікаво, це б я теж спробувала із задоволенням. Давайте покажу відтінок. Припилено вишневий, знаєте, дуже приємна текстура на дотик. Фініш не пудровий, але й ніякого сяйва і зайвого блиска також тут нема. Цікавий продукт, слухайте. Мені цікаво, як це буде на губах і наскільки це буде стійко на губах, тому що я зазвичай такі продукти ігнорую, проходжу повз, але от бачите, я зараз намагаюся стерти палець, яким підтушовувала, і він погано стирається. Тобто продукт схоплюється дуже і дуже добре на губах. Головне, щоб не сушило. От все, що завгодно, аби тільки не сушило. Виходимо на фінішну пряму. 20-та комірочка. Тут у нас аж цілих два пензлика, обидва для тіней, і це 009 і 0010. Дуже багато позитивних відгуків від своїх колег-блогерів, які одночасно з тим і візажисти. Я чула на ці пензлі, ну не саме на ці, а загалом на всі пензлі від Bogenia. Тому я кладу їх вам в подарунок. Хай у вас в колекції будуть пензлі, якими класно працювати, які класно працюють, допомагають вам у створенні макіяжу, а не створюють проблеми. Тому що іноді З поганими пензлями, навіть з ідеальною косметикою і чудовою технікою може робитися бруд на обличчі. А я якось собі якийсь пензлик та й замовлю. 21 комірка. Ще один продукт для губ, але це вже бальзам. Слухайте, ну от він в тюбику виглядає вже, наче його хтось гризнув. Мабуть, це якийсь брак виробництва, але виглядає не дуже естетично, тому не буду вам його відправляти, тому що, ну, не те, щоб дуже сильно класно то було. Але продукт сам по собі комфортний, приємний рожевуватий відтінок. От по відтінках продуктів для губ у мене взагалі нема ніяких питань, претензій до цього адвенту. Все таке рожевувато-червона гамма, класична гамма продуктів для губ. Нічого такого прям аж занадто креативного, все те, що можуть використовувати, ну, майже всі. До речі, виглядає так, що цей бальзам трошки тінтує, тому це, мабуть, ще й доволі стійко буде на губах. Будемо тестувати, пробувати. 22 комірочка. Просто оцініть різницю розмірів. Так, я тут навіть не буду розпаковувати, я додам десь по екрану картинку, тому що я бачу, що це крім блаш. І кремові рум'яна я точно не буду залишати собі, я покладу їх вам в подарунок. От, все. No comments. Тому що скоро, мені здається, кремові рум'яна виженуть мене з хати і скажуть, що вони тепер тут живуть, а я можу приходити в гості іноді. От, тому я не хочу до них ще одного жителя. 23 комірка. Тут у нас туш для очей від Богенії. А, я знаю, яка вона. Вона дуже схожа пакуванням на Benefit бренд. Так, бачите, але тільки в золоті, просто дуже стильна. Я не буду відкривати її, тим паче вона запакована в слюді. Я додам десь по екрану також, як виглядає щіточка. Але що нам обіцяють? Екстремальну довжину, космічний об'єм, вугільно-чорний відтінок і провітамін В5 для живлення та укріплення вій. Ну, ви перевірите і розкажете мені. Я дуже сподіваюся на те, що ця туш не просто гарно виглядає, а ще й якісно працює. Комірка під номером 24 доволі, знаєте, така важкенька. Так, ще один продукт, який я, мабуть, не буду одразу розпаковувати, і це продукт 3 в одному. Це база під макіяж, а також хайлайтер для тіла та обличчя. Тобто цей продукт можна використовувати як сяючу базу, як хайлайтер для обличчя або як хайлайтер на тіло. Тут у нас аж цілих 35 мл, тому точно треба буде використовувати його як хайлайтер на тіло, щоб колись довикористати. Ну і останній пакунок, 25-й. Сподіваюсь, нам туди поклали щось цікаве. Ну, не дуже. І знову ж таки, долучу десь по екрану. Це у нас кремовий хайлайтер в першому відтінку. Якось вони не дуже для 25-ї комірки. Краще б вони вже оцю от базу туди поклали. Знаєте, ну щось таке велике, важкеньке, вже якось більш солідніше виглядає. Для того, щоб собі не ламати задоволення від розпаковки адвенту, я попередньо не оцінювала вартість його наповнення, тому перед вами отут от зараз з'явиться на екрані ціна адвенту, ціна наповнення, і, власне, ви зможете зрозуміти, наскільки Ціна наповнення перевищила або не дотягнула до ціни адвенту. В цілому адвент непоганий, згадуючи його ціну, згадуючи асортимент продукції, який ми отримали, тому що ми отримали, здається, майже все для повноцінного макіяжу. Навіть не майже все, а абсолютно все. Тобто нам поклали і бази під макіяж в асортименті, до речі, нам поклали тональний консилер, нам поклали пудру, нам поклали продукти для кремової корекції, нам поклали туш, нам поклали палетку, нам поклали продукти для брів, нам поклали олівці для губ, купу помад і продуктів для губ. Коротше, все для того, щоб зробити макіяж, плюс ще продукти для догляду, ензимна пудра, засіб для волосся. До речі, то, що я казала, тут на задній стороні є ряд продуктів, які можна знайти в адвенті. Я так зрозуміла, що деякі з них можуть трапитися рандомно, тому що, наприклад, тут є запечений бронзер, якого в адвенті не було. От, а я на нього прям поклала оком, встигла покласти оком, але не судилося. Плюс відтінки продуктів тут теж трохи відрізняються від тих, що ми знайшли в адвенті, тому я думаю, що якісь відмінності від цієї картинки можуть бути, тому що, наприклад, тут навіть пензлі для обличчя, тобто великий пензлик тут точно там для корекції або для рум'ян. Тут написано, що усі продукти із декількома відтінками в асортименті додані в календар рандомним чином. Тобто, в теорії, то і тональний, і консилер можуть трапитися, мабуть, рандомними. І це, власне, не додає плюсів цьому адвенту, тому що ви точно не можете бути впевнені, ну, наприклад, якщо вам підходить той відтінок, який ви сьогодні у мене побачили в відео, це не означає, що якщо ви підете і купите такий адвент, то саме ці відтінки тонального і консилеру ви отримаєте. Це трохи така tricky scene. Одна справа, коли у вас там може бути замість червоної помади нюдова, в принципі, з цим можна жити. Інша справа, коли у вас замість одного відтінка потрібного вам консилеру або тонального трапляється інший. Саме тому я завжди кажу, що ці продукти не мають бути в адвентах. Воно того не вартує і воно скоріше вибісить людину. Другий момент, який мені також сподобався, в адвенті тільки повнорозмірні продукти. Тут нема ніяких мініатюрок, пробників, нічого, тревел-версій, навіть догляд у нас в повноцінних розмірах, пензлики у нас в повноцінних розмірах, навіть, блін, спонжиків нам поклали не один, а цілих чотири, ще й в коробочці. От, з цим все супер. Всі свої нарікання на адвент я вже озвучила під час розпаковки. Не бачу сенсу по п'ятому колу це все обговорювати, але от дивлячись зараз на продукти, які я подіставала з адвенту, я не можу сказати, що я в якомусь шаленому захваті від асортименту. Можливо, якби тут були якісь ліміточки, можливо, якби тут було щось більш, я не знаю навіть насправді, що тут може бути для того, щоб мені додати більше свята якогось в адвент. У мене просто відчуття, що я купила просто великий набір повсякденної косметики для щоденного макіяжу.
Типу, начебто все окей, все якісне, все гарне, пристойні кольори. А з іншого боку, а де свято? А де свято, крім от як на коробці? Ну, от. Можливо, я вже, знаєте, трошечки зажралася з адвентами, мені хочеться чогось вау за мінімальні гроші, але, ну, як вже є, зате чесно. Пишіть обов'язково ви в коментарях, чи сподобався вам адвент. Не забувайте брати участь в розіграші, ставте вподобайки під цим відео, пишіть коментарі, діліться цим відео з вашими друзями та знайомими, які також цікавляться темою б'юті. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ і слава Україні!